Так треба придержувати одною рукою, а одною товчи. І воно мало перелитися на зерно.
Ось таким способом товкли у ступі, а потім у кінці 19-го на початку 20-го століття мололи у жорнах зерно.
Зараз вже вони трохи зерно висипалося у муку.
Розкішний хліб із білої муки виготовляли лише на великі свята, розповідає нам працівниця Ужгородського музею пані Неля, яка вжилася в роль господарки минулого століття.
Це мука, кажу, файна мука у нас із пшенички, бо взагалі цілий рік, цілий рік випікаємо ми хліб з вівса. Звідки взяти? То дороге пшениця чи жито з вівса, а це з пшениці. Чоловік пішов на заробітки, лишив, а прийде на Великдень. Лим у 2013 році на Великдень уже прийде. А дітей же мушу, а свято ж Покрови наближається. Можна зараз випікати хліб і в духовці, а ми будемо випікати хліб у печі, щоб вийшли файні калачі.
До нелегкої, але почесної справи залюбки долучилися дітлахи. Борошно, молоко, яйця, дріжджі, олія, трішки цукру та щіпочка солі. Все це потрібно для приготування хліба за старовинним рецептом. Незаміжні дівчата ліплять ще й пташечок, або, як їх називають на Закарпатті, потята, щоб потім роздати обранцям.
Так. Ой. Гарненько. Дайте, мамо, кусок. Листочок. Ні, листочок. Закручуєте потятко в дульку обов'язково.
В дульку?
Дулька чуть-чуть інакша. І дулька печуть, і такі потятка. Так. Листочок капусти. І ножик. Так.
То як голуб.
Так, як голуб, правильно. Тятко.
Це ще її бабця молодою таке робила, потім мама.
Перш ніж покласти хліб на лопату, її вкривають листям із кукурудзи або капусти.
Щоб воно тістечко не підгоріло, бачите, до лопати.
Поки печеться хліб, працівники музею розповідають й про інші випічки українців. Ось це також хліб, вівсяний ощіпок. Його споживали українці в часи Голодомору.
Печений він із вівса, висівок овса і додавали до нього помелену кору хвойних дерев. Такий хліб був повсякденним хлібом. Коли не було їди, у людей що їсти, варто згадати такі історичні події, як голод 32-33 років. Такий хліб був єдиним порятунком для людей.
За 2-2,5 години духмяний корж готовий.
Ну, такі звичай, що на хліб треба поставити хрест. Хрест поставили і зазвичай такі великі паляничі розрізали посередині.
Якою смачною їжа не була б, вона може приїстися, а хліб ніколи.
Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік. Що нам осінь.